Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми поговоримо про прийменники. Для початку ми розберемо такі запитання: де, куди, звідки. Ці питання тут не випадково. Прийменники місця використовуються в реченнях і фразах, які запитують або містять відповіді на питання, які починаються зі слів. До речі, ці запитання називаються Fragewörter. Wo, де, woher, звідки, wohin, куди. Наприклад, одне з перших питань, з яких починається вивчення німецької мови, woher kommst du? Wo kommst du her? Звідки ти? Запитань зі словом wo може бути безліч. Wo ist Michael? Де Міхаель? Wo liegt meine Brille? Де лежать мої окуляри? Wo kann ich Kaffee trinken? Де я можу випити кави? Питання, які починаються з wohin, також виглядають по-різному. Wohin gehen Sie? Wo gehen Sie hin? Куди ви йдете? Wohin reisen wir nächsten Sommer? Куди ми поїдемо наступного літа? Отже, ми познайомилися із запитальними словами wo, wohin і woher. Тепер можемо переходити до самих приводів. Не забувайте, що функція прийменників – пов'язувати слова в реченні один з одним. Прийменники місця в німецькій мові можна розділити на три групи за значенням. Відповідають на питання wo – де, відповідають на запитання wohin – куди, відповідають на питання woher – звідки. Прийменники, які відповідають на питання wo – де. Далі ви бачите список прийменників, які допоможуть пояснити, де знаходиться предмет, відбувається подія, живе ваш друг і таке інше. In – в, an – на, у, auf – на, vor – перед, hinter – позаду, über – над, unter – під, neben – поруч, zwischen – між, gegenüber – навпроти. Ось ми бачимо картинки і давайте ще раз повторимо. In – в, unter – під, über – над, hinter – за, vor – перед, an – у, при, zwischen – між, auf – на.
А ось приклади пропозицій, де використовуються ці прийменники. Я не бачу книг у магазині. Der Schrank steht hinter der Tür. Шафа стоїть за дверима. Над ліжком висить гарна картина. Sie auf mich vor meinem Haus. Вона чекає на мене біля мого будинку, буквально перед моїм будинком. Sie auf mich vor meinem Haus. Sitz richtig am Tisch. Сиди за столом як слід. Zwischen Büchern liegen Socken. Між книгами лежать шкарпетки. Zwischen Büchern liegen Socken. Die Flaschen stehen neben dem Kühlschrank. Пляшки стоять поряд з холодильником. Wir treffen uns auf dem Platz. Ми зустрічаємося на площаді. Die Schuhe liegen unter dem Bett. Взуття лежить під ліжком. Ще один прийменник із групи, який використовується тільки з одухотвореними особами або як позначення місця роботи, bei, перекладається як у, в. На прикладі буде зрозуміліше. Gestern war ich beim Arzt. Учора я був у лікаря. Wir wollen bei Siemens arbeiten. Ми хочемо працювати в компанії Siemens.